Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про посуд. Посуд буває дуже різноманітний. А ви знаєте, як за ним треба доглядати? Що потрібно робити, щоб посуд був чистим? Правильно, його необхідно мити. А чи можна кидати посуд на підлогу? Ні, не можна. А чому? Він може розбитися. Давайте розглянемо посуд. Це тарілки. Тарілки бувають глибокими та дрібними. Це глибока тарілка. Такі тарілки, як правило, використовують для перших страв. Це дрібна тарілка. З неї можна поїсти другі страви. Все це столовий посуд. Його ставлять на стіл, коли сідають їсти. Якої форми тарілки? Круглої. А це посуд для чаювання. Тут є чайник-заварник, щоб наливати заварку. Ще у чайному посуді є цукерниця, в якій міститься цукор. Давайте розглянемо чашку ближче. Подивіться, що є у чашки. Ручка. А навіщо вона потрібна? Так, щоб було зручно тримати чашку. Дітки, а у вас є улюблена чашка? Яка вона за розміром? Велика чи маленька? Що на ній намальовано? Чашку ми ставимо на блюдце. Блюдце менше за розміром, ніж тарілка. Діти, а де ми зберігаємо посуд? Так, у шафах чи на полицях. Сьогодні я пропоную вам зліпити тарілочку з пластиліну та прикрасити її. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення пластиліну та пластилін різного кольору. Беремо цілий шматок коричневого пластиліну та розминаємо його. Скочуємо кульку зручним для вас способом, чи між долоньками, або, може, комусь буде зручніше на дощечці. Зліпили кульку, кладемо її на дощечку та притискаємо великим пальчиком. Беремо тарілочку в ручки і пальчиками витягуємо її края. Ось так.
Від великого шматка зеленого пластиліна відщіпуємо маленький і робимо маленькі ковбаски. Такі ж маленькі ковбаски ми робимо з помаранчевого пластиліну. А з жовтого пластиліну, відчіпуючи маленькі шматочки, ми робимо кульки. Ось такі заготовки в мене получились. Тепер ми будемо прикрашати нашу тарілочку. Прикрашати ми будемо обідок тарілочки. По черзі викладаємо ковбаски зеленого, помаранчевого кольору та жовту кульку. І так чередуємо. Ось яка гарна тарілочка в нас вийшла. Молодці, малята! До нової зустрічі!